Вітаю! Сьогодні ми згадаємо частини мови та все, що вчили про них у попередніх класах. Та спочатку запишемо тему уроку. Слово як частина мови. Почнімо з простого запитання. Які частини мови ви пам'ятаєте? Назвіть їх уголос. Скільки частин мови ви змогли пригадати? Упевнена, що всі, тобто 10. Запишіть їх так, як бачите на екрані. Саме так, у стовпчик. Нам потрібне буде місце справа від цих слів, коли в кінці уроку повернемось сюди. Сонечки, коли я пропонуватиму виконати вправу письмово, зараз чи в будь-який інший момент, то раджу ставити відео на паузу, спокійно виконувати завдання стільки часу, скільки вам потрібно, а потім відновлювати показ відео і продовжувати роботу. Отже, самостійні частини мови – іменник, займенник, прикметник, дієслово, числівник, прислівник. Службові частини мови – прийменник, частка та сполучник. І окрема частина мови – вигук. А що ми про них пам'ятаємо? Так, самостійні відповідають на запитання, а службові – ні. Та це ще не всі відмінності. І перш ніж ми зануримось в особливості частин мови, напишемо словниковий диктант, але не простий. Для цього накресліть таблицю на два стовпчики: самостійні частини мови, службові частини мови. Перед вами зараз з'являться слова. Вам треба їх записати, розподіливши так. Орієнтуємось на те, чи відповідає слово на якесь питання, чи ні. Відповідно, перші записуємо до самостійних частин мови, а ті, що не відповідають на запитання, до другого стовпчика, тобто до службових частин мови. На час виконання поставте відео на паузу і після завершення роботи відновіть перегляд відеоуроку.
Ось ці слова. Голосити, осінь, у, тихо, червоногарячий, підручник, то, удень, здалеку, гімназія, боляче, до, голосний, на, ти, сім, але, стріла, джміль, і, 70, понад, згарячу, об, ой, картина, о, діяти, мереживо. А тепер виконаємо іншу вправу. Перед вами слова, до яких потрібно дібрати запитання. Ось за таким зразком. Слива. Що? Підскочив. Що зробив? Далі необхідно визначити, до яких частин мови належать ці слова. Слива. Іменник, підскочив, дієслово. Запишіть слова, як бачите на екрані, у стовпчик. Виконайте завдання. На цей час, нагадую, можна поставити відео на паузу, а потім повертайтесь до перегляду відеоуроку. Наступна вправа, яку ми виконаємо письмово, «Знайди зайве». Запишіть назву вправи. І пам'ятайте, вона на оцінку. Перед вами з'являтимуться групи слів, в яких більшість належать одній частині мови, а одне слово – іншій. Вам треба знайти це зайве слово і записати його в зошит під відповідним номером. Ось так. 23. Сніг, горобець, весело, гай, вересень. Як ми бачимо, слова сніг, горобець, гай, вересень є іменниками. Як ми це зрозуміли? Поставили запитання: сніг, гай, вересень – що? А горобець – хто? А отже, це іменники. А от слово «весело» відповідає на питання «як?». Тобто є чим? Правильно, прислівником. Значить, ми записали б у зошити так. 23. Весело. Групи слів будуть на екрані з'являтися по 3 одразу. У вас буде одна хвилина, щоб виконати завдання. А потім з'являться наступні групи. І так, поки не буде виписано 12 слів. Тож пропоную одразу записати номери від 1 до 12 у стовпчик або накреслити ось таку табличку. А далі працювати зібрано і швидко.
Готові? Починаємо.
Підсумуймо, на які ж питання відповідають частини мови. Звісно, ті, що взагалі відповідають на запитання. Пам'ятаємо, слово в різних родах, відмінках, часах чи числах – це форми того ж самого слова, а отже, є тією ж самою частиною мови. Білий, білу, білі, білого, білим. Усі є прикметниками. Та зверніть увагу. А хто може назвати відмінки та їхні питання? Поміркували? Згадали? Перевірмо себе. А тепер нам знадобиться не тільки все, що ми знаємо про частини мови, а й те, над чим працювали минулого уроку. Хто пам'ятає ключові поняття з минулої теми? Так, мовлення і спілкування. Уявіть, що ви обмінюєтесь враженнями про літні канікули. Погодьтесь, вам могли б знадобитись словосполучення, які ви бачите на екрані. Тільки спочатку потрібно розкрити дужки. Зробімо це усно.
Перевірте себе. А тепер складіть усно висловлення про відпочинок, яким він був або міг би бути, використавши у кожному реченні одне із словосполучень, з якими щойно працювали. 3-5 речень. На цей час ви можете поставити відео на паузу, а потім повернутись. А які роди ви знаєте? Упевнена, що ви безпомилково назвали чоловічий, жіночий, середній. А як можна визначити число? Які числа ви пам'ятаєте? Звісно ж, однина і множина. А ось перед нами загадки. Що пропоную зробити? Відгадайте загадки, запишіть відгадки до зошитів. Не забувайте між словами ставити коми. А коли запишете всі відгадки, зазначте над кожним словом, якою частиною мови воно є, а також рід, відмінок і число. І це ваше домашнє завдання. Тому ми не затримуємось тут надовго і повертаємось до частин мови, які ми записали на початку уроку. Пам'ятаєте, ми говорили, що знадобиться місце справа від слів. Ось і прийшов цей час. Біля кожної частини мови запишемо граматичні категорії. Можливо, поки що не всі, але ті, які повторили. Іншими словами, як же можуть змінюватись слова, що належать до тієї чи іншої частини мови. І друга частина домашнього завдання – сформулюйте висновок із цієї інформації, склавши речення таким чином. Іменник може змінюватись за, а тут ви назвете ті граматичні категорії, які щойно записали. В інших же реченнях ви заміните також і назву частини мови, прикметник, дієслово і так далі. Якщо ж у вас залишились запитання за темою сьогоднішнього уроку, ви можете поставити їх в коментарях до цього відео. Також не забувайте підписуватись на канал, тут ви знайдете багато корисної та цікавої інформації. А ми повертаємось до нашої вправи «Знайди зайве». Час самоперевірки. За кожне правильно записане слово нарахуйте собі по одному балу.
Якщо ви відвідали цей урок під час дистанційного навчання, то не забудьте надіслати фотографію виконаної та перевіреної вами вправи із виставленою оцінкою своєму вчителю у визначений ним спосіб.